Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Go Drive. Тут ми розглядаємо правила дорожнього руху, а також вчимося керувати автомобілем, щоб скласти іспити в територіальному сервісному центрі. Якщо ти хочеш стати досвідченим і впевненим водієм, ти за адресою. І сьогодні ми розглядаємо маршрут номер один територіального сервісного центру тридцять два сорок шість на Софіївській Борщагівці. В цьому відео ми покажемо основні нюанси на маршруті, розглянемо тотальні порушення на маршруті, які можуть стати пасткою для майбутніх водіїв, неправильно встановлені знаки, місця для сумнівних розворотів і інші нюанси, які можуть призвести до помилок під час складання іспиту. Зрозуміло, що без якісної теоретичної і практичної підготовки скласти іспити досить важко. Тому це відео допоможе вам уникнути помилок під час складання іспитів і скласти його на успішно. Якщо інформація корисна, ставимо вподобайку, підписуємось на канал і не забуваємо тиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Поїхали! Виконуємо підготовку до початку руху. Налаштовуємо крісло, налаштовуємо дзеркала і не забуваємо про безпеку, пасок безпеки і підголівник. Після того, як це все налаштували, переконалися в безпеці, подивилися по сторонам і розпочинаємо рух. Виїжджаємо з території сервісного центра до проїзної частини дороги на вулицю Київську, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються головною дорогою, і безпечно виїжджаємо. І на найближчому перехресті виконуємо поворот праворуч. Рухаємось до наступного перехрестя і на наступному перехресті будемо також виконувати поворот праворуч. Часто екзаменатори оголошують як «виконайте поворот праворуч біля знаку П». Вмикаємо поворотничок, дивимось в дзеркало і виконуємо поворот. Одразу на наступному перехресті також виконуємо поворот праворуч. Ми під'їжджаємо з другорядної дороги, відповідно маємо дати перевагу автомобілям, які знаходяться на головній.
Досить вузькі вулиці зустрічаються на маршрутах цього сервісного центра, тому на таких вулицях рекомендую рухатись зі швидкістю порядка двадцять кілометрів на годину. Безпосередньо лежачі поліцейські проїжджаємо на швидкості до п'ятнадцяти. Бачимо, попереду знаходиться перешкода, відповідно, треба її об'їхати. Поворотничок, дзеркало, переконались в безпеці, об'їхали перешкоду і не забули повернутися на раніше займану смугу. Поворотник, дзеркало і на наступному перехресті виконуємо поворот ліворуч. На цьому перехресті роз'їжджаємося по правилу правої руки. Надаємо перевагу тому, хто праворуч від нас. Рівнозначне перехрестя. Автомобіль, який припаркований праворуч, в цілому нам не заважає залишитись в межах своєї правої смуги, тому він для нас не є перешкодою. Не забуваємо себе самоконтролювати по швидкісному режиму. В такому приватному секторі рухаємось зі швидкістю порядка двадцять кілометрів на годину. Попереду бачимо, стоїть автомобіль припаркований, який для нас буде перешкодою. Нам його потрібно об'їхати. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо поворотничок, дивимось в дзеркало, переконались в безпеці, об'їхали і поворотничок дзеркало на повернення. На найближчому перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Вмикаємо поворотник. На цьому перехресті знаки встановлені з порушенням. Ми не розуміємо, чи ми головна, чи ми другорядна. Справа в верхньому правому кутику є знак «Дати дорогу», який не видно з відстані щонайменше сто метрів.
Ми повинні завжди бути напоготові. От така ситуація, коли автомобіль ледь в нас не в'їхав. Ось цей автомобіль стоїть таким чином, що змушує нас частково виїхати на смугу зустрічного руху. Тому ми його об'їжджаємо відповідно з поворотничком дзеркалом і повертаємось так само з поворотничком дзеркалом. Продовжуємо рух прямо до наступного перехрестя. На наступному перехресті виконаємо поворот ліворуч. Повідомляємо про поворот. Дане перехрестя є перехрестям з обмеженою оглядовістю. Потрібно акуратно під'їхати, подивитися ліворуч, праворуч, за відсутності автомобілів на головній дорозі можна повернути. І одразу на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. У нас головна дорога, сміливо повертаємо праворуч. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Заздалегідь поворотничок. Якби не працював світлофор, ми би керувалися знаками пріоритету. В даному випадку встановлений знак «Стоп». Але цей знак також встановлений з порушенням, тому що йому повинен передувати знак «Дати дорогу» з відповідною табличкою, яка інформує про те, що через певну кількість метрів потрібно буде виконати зупинку. Такого знаку немає, відповідно робимо висновок, що цей знак встановлений з порушенням. Виїжджаючи на вулицю Київську, ми можемо рухатись з трішки більшою швидкістю біля тридцяти кілометрів на годину. Це така швидкість, при якій ви зможете зреагувати на всі дорожні обстановки, на всі ситуації, які будуть виникати, а у екзаменатора не буде виникати підстав говорити вам, що ви рухаєтесь дуже повільно. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. До речі, якщо екзаменатор не дає ніяку вказівку, то це за замовчуванням ми їдемо прямо. На перехресті продовжуємо рух прямо.
На наступному перехресті також продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті виконаємо поворот праворуч. Поворот праворуч в даному випадку виконується з відповідної крайньої правої смуги. Під'їжджаючи до перехрестя, ми бачимо знак «Дати дорогу». Під'їжджаємо до відповідної розмітки, місця зупинки, надаємо перевагу автомобілям, що рухаються по головній, і завершуємо поворот. Це також досить довга пряма ділянка дороги, на якій можна рухатись зі швидкістю біля тридцяти кілометрів на годину. На перехресті продовжуємо рух прямо. Так, далі бачимо попередження про заокруглення дороги. Після повороту одразу буде перехрестя, на якому ми маємо виконати розворот. Під'їжджаємо до перехрестя, надаємо перевагу зустрічним, якщо вони є, протягуємо вглиб перехрестя і виконуємо розворот. Обов'язково в даному місці потрібно подивитися дзеркало заднього виду, оцінити обстановку позаду, пропустити головних і завершити розворот. Справа бачимо також попереджувальний знак, що через двадцять метрів буде небезпечний поворот ліворуч. Відповідно, цей розворот на цьому маршруті він з порушенням, тому що розворот заборонено виконувати в місці з обмеженою оглядовістю. На перехресті продовжуємо рух прямо.
На наступному перехресті виконаємо поворот ліворуч. Щоб більш цікаво було виконувати поворот ліворуч, додамо трішки автомобілів. Так краще. Зелений сигнал світлофора, розпочинаємо рух і надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються назустріч з міста Вишневого. Поворот ліворуч ми можемо виконувати у будь-яку смугу. Повертаючи, оцінюємо обстановку на дорозі. В правій смузі маршрутка, тому виконаємо поворот в середню смугу. Повертаємося в праву смугу. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Бачимо попереду перешкоду, а також бачимо знак, що смуга буде завершуватись. Навіть якби не було перешкоди, ми все рівно змушені були би перелаштуватись. Нагадую, по вулиці Київська рухаємося зі швидкістю біля тридцяти кілометрів на годину. Далі продовжуємо рух прямо.
Не забуваємо про самоконтроль по швидкості. Друзі, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, коментарем і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити згодом на каналі. Десь приблизно в цьому місці маршруту деякі екзаменатори полюбляють дати вказівку «Виконайте, будь ласка, зупинку». Дозволені місця, нагадую, це ті місця, де не заборонено виконувати зупинку. По десять метрів з кожної сторони ви повинні залишити від виїзду з прилеглої території, розрахувати так місце зупинки, щоб до вашого автомобіля з кожної сторони було мінімум десять метрів від виїзду з прилеглої території. Дякую за перегляд, до нових зустрічей на нових маршрутах сервісного центру.